Ось там лежить, бачите? Я думаю, ви все бачите. Е, я ще не підіймав, але я вже бачу, і здається, то воно. Бо штучка така важкенька і може бути все, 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 що завгодно. Бачу, що там ніжка обламана, саме так воно і загубилося. Спершу я не міг на ньому довго знайти ніяких проб, бо вона виявилась, бачите, он лазерка п'ятсот вісімдесят п'ята, а важить вона два тринадцять грами. Друзі, черговий сигнал і чергове щось золотесеньке ось там у мене в скубі. Давайте дивитися ближче. Е, чи то біжутерія, чи то не біжутерія, я не знаю. Виглядає дуже цікаво. Ага, скоріш за все біжутерія, тому що на вушки я бачу окисли. Підземне сафарі. Підписуйтесь, нас вже трошечки більше, ніж сорок тисяч підписників. Туди я викладаю свої повноцінні великі відео з пошуків. Там дуже цікаво, тож заходьте, буду радий бачити вас на своєму YouTube каналі.